Смачними традиціями запахло у Львові. Три галицькі кулінари нагодували в центрі міста всіх охочих. Варили символ галицької кухні – борщ. Ділилися метри кулінарії секретами приготування із журналістами новин.
Ці аромати розійшлись на всю околицю. Для львів'ян приготували сімдесят літрів галицького борщу. Пахне він просто неймовірно. А смакує справжніми галицькими традиціями. Несмачного борщу не буває, кажуть кухарі, адже в цю справу справжні галичани додають особливий інгредієнт.
Галицький борщ може варити тільки галичанин або галичанка. Все. Це єдина умова, щоб він вийшов галицький. Тільки свою любов, більше нічого. От Кшиштоф е, свою любов вкладає в борщ, я вкладаю в борщ любов.
Нагодувати всіх охочих борщем вирішили не дарма. Такий грандіозний обід для львів'ян приготували в рамках форуму галицької кухні. Куховарили українці спільно з поляками. Кажуть, історично склалось, що рецепти цих двох країн дуже схожі.
І для багатьох це є частина галицької кухні. Борщ також має різ... багато різновидів. Є білий борщ, червоний борщ. І сьогодні пробую зготувати такий галицький борщ.
Їсти теж вирішили традиційно, як розповідає львівський ресторатор, так повелося. За гарним обідом у галичан не обходиться і без чарочки.
Галичина завжди зимною була, в порівнянні, наприклад, з Італією або з Іспанією. І тут це абсолютно нормально, гарячого щось з'їсти, випити трошки, щоб розрідити кров. Це абсолютно нормальне явище, щоб тепліше стало.
Втім, частували львів'ян не лише галицьким борщем. Спеціально до свята пан Богдан заколов сорокакілограмове порося. Без смачного м'яса і печеної картоплі, каже чоловік, не обходиться жодне свято на Галичині.
Якесь свято, день міста, день села. Якісь великі такі свята, де багато людей вже зможуть з'їсти ту свинку. От таким можна зробити такий праздник.
Форум галицької кухні відбувається у Львові вперше. Втім, організатори планують стерти в ньому кордони та проводити смачне свято і в Україні, і в Польщі. Анастасія Ячкалова, Максим Бек. Новини.